Влада повинна дослухатися до людей, так вважає депутат обласної ради Любов Майборода. Вона виступає з ініціативою створення обласної комісії з представників Фрезеніусу, депутатів, чиновників і лікарів. Комісія має зрештою визначити, як бути із нирочниками, які лікуються у Фрезеніусі. Адже на останній сесії облради коштів їм так і не виділили. Фінансування діалізників переклали на плечі місцевих рад, у яких необхідних грошей немає. Пропозиції депутата у наступному сюжеті.
На останню сесію обласної ради в хворих нирочників були особливі сподівання. Пацієнти Фрезеніусу хотіли, щоб депутати виділили їм кошти на лікування у сучасному медичному центрі. Але з 43 мільйонів вільних коштів, які перерозподілили на сесії, діалізникам не дісталося ані копійки. Взагалі з цієї суми на потреби громади, як то ремонт томографа, даху медколеджу і школи у селі Михайлівка, пішло тільки 3 мільйони. Решта були витрачені марно, вважає депутат Любов Майборода. Так, 6,5 мільйонів віддали на розвиток інформаційного простору, 2 мільйони 100 тисяч на перевезення чиновників, 1,5 на утримання будинку рад, 1 мільйон правоохоронним структурам.
Виділення мільйона гривень по програмі для підтримки правоохоронних органів – це просто хабар правоохоронцям, мабуть, чи подяка за те, що вони влаштовують, приймають участь в бійках, які перед обласною радою або проводяться на наших площах.
Пропозиції Любові Майбороди про виділення на лікування пацієнтам Фрезеніусу з обласного бюджету 11 мільйонів підтримували лише 16 депутатів, окрім неї. На її думку, їхні прізвища варті того, щоб їх озвучили. Це батьківщинівці Поля, Громовський, Козак, Хижняк, Філіпенко, Лупашко, Коваленко, Мартинова. Представники Народної партії Осадчий, Шварцман, Руснак, фронтзмінівець Турчиняк і 4 регіонали – Уманець, Рудишин, Сегеда та Нижников.
Решта цю пропозицію не підтримала, а це означає, що питання не вирішено, і зараз хворі, які лікуються Фрезеніусу, змушені самі вирішувати свої питання, чи перекривати знову шляхи, як це було 12 березня, чи кошти будуть братися з місцевих бюджетів. І такої ситуації, щоб просто нагинали місцеві ради і виймали гроші з місцевих бюджетів, такого немає в жодній області.
Любов Майборода на сесії пропонувала також створити обласну комісію, яка розібралася б у питанні Фрезеніусу і знайшла вихід. Тоді її теж не підтримали. Депутатка наполягатиме, щоб таку комісію створили до кінця цього тижня, адже влада має дослухатися до хворих людей.
Сьогодні наша влада і в особі губернатора, і в особі голови обласної ради фактично виштовхує цих хворих з Фрезеніуса на чергову акцію протесту, яка буде супроводжуватися перекриттям вулиць, і тому що цим людям нема чого втрачати. Це смертельно хворі люди.
Днями вже спливає рік відтоді, як президент дав доручення обласній владі розібратися у питанні Фрезеніусу, а воно і досі не вирішене. Якщо ситуація не зміниться, наступного тижня нирочники вже знову проводитимуть протестні акції у Черкасах і столиці. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.